Свого часу вони першими підставили плече Україні у найскрутніший момент. Нині ж бійці добровольчих батальйонів у переважній більшості не мають від держави ані офіційного статусу, ані пільг чи допомоги. На заваді цьому стали юридичні норми, які чинять низку перепон у питанні оформлення добровольців. Ще гірші справи у родин загиблих. Для держави таких не було, і сім'ям доводиться у судовому порядку відстоювати свої права. У проблемах добровольців та можливих шляхах їх вирішення намагалася розібратись Natalka Folovchuk.
Йому лише двадцять один. Він зварювальник. За фахом Юрій не встиг попрацювати і дня, бо його дорога в доросле життя розпочалася із Революції Гідності на Майдані. Далі війна. У травні минулого року хлопець записався добровольцем і пішов захищати країну. І дарма, каже, що до того не тримав в руках автомат і не служив в армії.
Наші українці, хлопці хороші, швидко вчаться. А тим більше захищати родину.
Отримав поранення, куля наскрізь пробила ногу, декілька осколків в тілі залишила інша, а ще контузії. Більше півтора місяці він пробув у шпиталях – Харківському та Львівському. На лікування від держави не отримав жодної копійки. Бо, каже, для неї де юре він, як і решта добровольців, ніхто. Допомогли відновитися волонтери. Про те, що був на передовій, свідчить лише поранення. Із документів має паспорт, ідентифікаційний код та виписки із тих таки шпиталів. А ось про статус учасника бойових дій годі й мріяти.
Не треба ж забувати солдатів, які воювали, які захищали. Бо так як зараз воно виходить, хтось поїхав, депутати поїхали, побули там десь на блокпостах, у них всіх є учасники.
За державу добровольці готові віддати і віддають найдорожче – життя. Проте держава, кажуть хлопці, цього не визнає. Дмитро у цивільному житті юрист, на фронті – стрілець. Каже, навіть йому важко розібратися, які документи потрібно надати, аби визнали учасником бойових дій. А що казати про родини, які втратили батьків синів? Вони не мають сил боротися із бюрократичною машиною, щоб отримати допомогу.
От хай державні чиновники якось визначаться, хотять вони нас визнавати чи не хотять. Зрозуміло, що вони не хотять. Але якщо не хотять, то хай будуть чесні з суспільством. Чого нам було не роздати одразу просто посвідчення учасників бойових дій, якщо, е, скажімо так, держава готова е, нас якось е, стимулювати?
Такі запитання від бійців Валерія чує щотижня. Протягом семи днів приймає не менше сотні дзвінків. Каже, найважче пояснити, що в українському законодавстві слово «доброволець» не існує. Немає жодного нормативного акту, який би хлопців наділяв пільгами чи правами. Тож навіть якщо бійці мають довідку учасника АТО, вона аж ніяк не наближує їх до матеріальної чи якоїсь іншої державної допомоги.
Тому що міжвідомча комісія в таких випадках не має на руках другого необхідного документу, документ, документу, який би підтверджував, що він є кадровим військовослужбовцем. Тому учасники АТО можуть розраховуватися лише на незначну допомогу своїх районних рад.
Механізму хоч якось захистити добровольців нині просто не існує, підтверджує Кирило. Він літо відслужив в батальйоні «Айдар». І теж, як його побратими по службі, не має статусу учасника бойових дій. Повернувшись із війни, створив товариство ветеранів АТО.
До цього мав успішну кар'єру адвоката. Займався земельним та податковим правом. Тепер допомагає іншим бійцям у юриспруденції. Каже, врятувати ситуацію може лише відповідний законопроект про добровольців. У Верховній Раді таких зареєстровано чотири. Один з них самого Кирила. Проте на голосування їх не виносять.
Когда я увидел еще в сентябре четыреста тринадцатое постановление, насколько они усложнили порядок получения статуса участника боевых действий, я еще тогда настоял на том, что это будет. Будут сплошные мошенники и аферисты получать, а реальные бойцы останутся ни с чем. Потому что, когда приходит человек с выкрученной психикой после войны, ему нужна простая, примитивная, легкая для понимания схема. Он взял четкий пакет документов, занес четкий госорган, получил свой статус.
Та у заплутаній системі не можуть розібратися не тільки добровольці. Телефонують, каже Кирило, за роз'ясненням і самі військові. А механізм спрощення отримання статусу лежить на поверхні. Повертаючись із зони АТО, боєць мав би принести довідку з батальйону, лист відрядження та військовий квиток. І все це надати в одну установу.
Если сейчас э, закона не будет принято о добровольцах, мы будем идти под Раду. Э, другого варианта не видим. Нас не замечают. Делают вид, что нас нет. Ну, значит, нам придется прийти и показать, что мы есть. Но только в данном случае я не готов гарантировать, что все ребята будут действительно держать себя в руках и будут достаточно мирными на данном мероприятии.
Увірвався терпець чекати на допомогу від держави і бійця батальйону «Донбас». Дмитро згадує, з чого почалася його служба.
Питаєш, що треба для того, щоб їхати в батальйон «Донбас»? Тобі відповідали: бажання загинути за батьківщину. Є таке бажання? Є. Значить, їдеш.
Так він потрапив в Артемівськ, потім Попасну та Іловайськ. А звідти, розповідає, з пораненням повернувся у тил. Утім, до цього часу не отримав жодної компенсації. Каже, для себе її не вимагає, але хоче, аби матеріальну допомогу мали хоча б покалічені товариші та родини загиблих. Тим паче пам'ятає, як одинадцятого січня міністр ем ве ес Арсен Аваков віддав пряме розпорядження навести лад в канцелярії батальйону, оформити заднім числом всіх ветеранів, які воювали в його складі, коли підрозділ ще не мав офіційного статусу, включно з пораненими, загиблими і полоненими.
Якщо вони не можуть е, оформити навіть тих, хто вже загинув і поранений, тобто людина, яка безумовно довела свою вірність батьківщині, і якщо вони дають слово і не тримають його, то нащо з Міністерством внутрішніх справ е, їхати далі?
Саме з тими, хто пішов на війну у найскрутніший момент, ще навесні, початку літа, найбільші проблеми. Адже в той час добровольчі підрозділи вже закривали діри на фронті, але юридично їх не існувало. Тому і немає механізму надання офіційного статусу тим, хто підставив плече державі в найскрутніший момент. Голова консультативної ради при Генеральній прокуратурі уточнює, законного способу зарахувати людину до силового підрозділу заднім числом не існує.
Це неможливо абсолютно, тому що накази нумеруються, накази здаються Міністерству юстиції. От. Зробити наказ заднім числом неможливо. Тим більше, що це не просто прийняття на роботу.
Людина, яка поступає в Нацгвардію, вона набуває особливого статусу, стає представником держави. Це особливий правовий статус.
Утім, бійці ще розраховують, що нещодавно підготовлений проект документу про внесення змін до закону про статус ветеранів війни усуне несправедливість між добровольцями та військовослужбовцями.
І тепер там буде в законі написано, що е, резервісти, які приймали участь в зоні АТО, набувають статусу військовослужбовців. В положенні, в прикінцевих положеннях цього закону записали, що він набуває чинності і діє на всіх учасників АТО з там, квітня дві тисячі чотирнадцятого року.
Ось тільки чи набуде законопроект статусу закону, залежить від депутатів Верховної Ради, які продовжують накопичувати нерозглянуті пропозиції, поки добровольці знову збираються на фронт, оговтавшись після поранень. Кажуть, мандри у мирне життя завершилися, треба знову йти на передову, бо якщо не підуть, доведеться воювати тут.
Там можно находиться только когда чувствуешь свою правоту. А правоту можно чувствовать, когда тыл за тебя. Вчера я в метро ехал, девочка подошла, говорит, а вы там были? <laughs> Я говорю, да, я и сейчас туда собираюсь. Она говорит, спасибо. И вот за это спасибо там туда и надо ехать.
Natalka Folovchuk, Віталій Колот, Олексій Ідрісов, Т В I.